Я до людства з любові прийшов, і стезю свою співом окреслив, роз'яснився в дзвінкім перевеслі, на добро солов'їно зійшов. Я до людства з природи явивсь, в соковитих зелених отавах, над гладеньким змережився ставом. Пісні рідної вдосталь напивсь, над гладеньким змережився ставом. Пісні рідної вдосталь напивсь, скрип криничний, промінна вода, різнобарв'ям наповнена чаша, над рівнинним росинками ляжу, там, де легіт суцвіття гайда, це до мене пісенність пливе, розшумілись мої яворини, і злилися зі сміхом сльозини, полетівши у літо нове, і злилися зі сміхом сльозини, полетівши у літо нове. Тільки щуйте мій поклик без меж, ідіть у пісню мою безкінечну. Зорепадний запалюйте вечір, і за мною торкайтеся веж, буду ранки добром напувать, тихим вітром степи колихати, і прилину до кожної хати. Невгасиму любов дарувать, і прилину до кожної хати, невгасиму любов дарувать.